Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. Нарешті сьогодні ми будемо проводити підживлення полуниці. Це перше підживлення в цьому році. І я в минулих відео розповідав, що треба дочекатись особливих умов, коли настане можливість провести це підживлення. Головне, щоб ґрунт прогрівся хоча б до 10 градусів. Бачите, я заглибив термометр спеціально і бачу зараз 14 градусів. В день, коли сонце, звісно, ще більше прогрівається, але вже так досить тепло і є впевненість, що коренева система полуниці буде добре працювати і буде хорошо використовувати добрива, які ми зараз будемо вносити. Ми накрили після того, як привели до ладу. Коли ми висадили цю полуницю восени, вона була касетна розсада, не встигла вкорінитися, тому що пізня осіння була посадка. Її трішки виштовхнула морозом, земля промерзла і виштовхнула. Ми ранньою весною, коли побачили це, трішки заглибили, присадили, зробили такі приямочки і провели полив, щоб трішки коренева система відновилася. Зараз виглядає ось так наші рослинки. Вони, ну я бачу просто, що вони їм краще, ніж було. Прибрали все пошкоджене листячка минулого разу. І ось так робимо приямки, де вони трішки за цей підсипались, для того, щоб було куди полити підгодівлю. Нарешті підготовчі роботи завершені. Давайте перейдемо не безпосередньо до складання підживлення. Ми будемо використовувати добриво з формулою 20-20-20, азоту 20, фосфору 20, калію 20. Для чого всі ці елементи потрібні нашої полуниці? По-перше, азот буде нарощувати листостеблову масу. Від того, як розів'ється весною кущик, буде залежати, скільки квіточок потім перетвориться в ягідку. Тобто, чим більший кущик, тим більше ягід буде на кущику. Це виконує азот. Фосфор буде впливати на розвиток кореневої системи, а в нашому випадку, друзі, коренева система була пошкоджена взимку, коли виштовхнула рослинки з ґрунту. Вона, звісно, зараз вже відновлюється з потеплінням, але ж все ж таки треба допомагати. І калій, він допомагає рослинкам переносити стресові умови. Також калій відповідає за закладку генеративних органів на рослинці. Це таке добриво, але Ранньою весною треба більше давати азоту. Ось 20-20-20 – це універсальне добриво, коли в рівних частинах всі три елементи НПК. Нам треба трішки збільшити азотну складову, і для цього ми додамо до 20-20-20 ще трішки аміачної селитри. Друзі, не мочевини, не сечовини, а саме аміачної селитри. Чому? Тому що вона працює добре по охолоджених ґрунтах. І також ми будемо використовувати укорінювач. Укорінювач, він буде допомагати розвитку кореневої системи на додаток до 20% фосфору, яка є, ну, ця частка фосфору присутня в формулі 20-20-20. Так ось, укорінювач, він не нарощує сам по собі кореневу систему, він активізує її розвиток, він сприяє появі нових кореневих закінчень, а фосфор – це будівельний матеріал, з якого ці коріння буде наростати. Давайте більш докладно саме за кількість і як її відміряти. Друзі, ми знов купили наші любимі ці ювелірні ваги. У нас раніше такі були. Без цього пристрою, на жаль, зараз нікуди. Чому? Тому що вони дуже зручні. Коли треба щось в невеличких кількостях відмірювати, то краще цих ваг немає нічого. Це вже перевірено часом. Зробили 0 і аміачної селитри ми даємо 10 грамів. 10 грамів. Наступна складова 20-20-20, універсальне добриво, також 10 грамів. Додаємо прямо сюди. Я відслідковую також на вагах кількість. Так, ось бачите, 20 грамів. Тобто тут 10 грамів аміачної селитри і 10 грамів добрива 20-20-20. І все це розмішуємо у 10 літрах води. Водичка трішки така тепла, ми її набрали зі свердловини заздалегідь, тобто вона має температуру близько 18-20 градусів. Дуже теплу воду не треба використовувати, тому що коріння зараз у всіх рослин, які ростуть ранньою, навесні, воно в холодному ґрунті. І не треба гарячою водою, буде температурний шок у коріння.
Це погано. Але і холодною водою не треба, тому що все ж таки ґрунт вже прогрівся. Тому якщо зараз 10-8 градусів буде температура води, то також буде температурний шок. Зараз рослинкам важко рости і так, їм важко зараз. Фертірут – це укорінювач, але там є деякі інші властивості у нього додаткові. Друзі, якщо немає фертірута, можна використовувати радіфарм для додавання ось в цей розчин. Можна також додати звичайний укорінювач, знаєте, порошком є. Можна також додати бурштинову кислоту із розрахунку 2 грами на 10 літрів води. Ось в цьому розчині є всі необхідні речовини, які зараз допоможуть швидкому розвитку полуниці ранньою весною. Коренева система поки що невелика у наших рослинок. Вони ростуть на цьому місці 5 місяців. Вона не встигла розвинутись, тому що 3,5 місяці з цих 5 це холодна пора року була. Приблизно тому лиємо розчину по 100 мл. Зараз рослинки не дуже такі вигляд мають, але це нормально, коли навесні вони виходять із зимівлі, то вигляд зазвичай такий і є. Будемо доглядати за ними, будемо допомагати їм в їхньому розвитку, і все буде добре. Після підживлення вкриваємо спанбондом. Наступний раз, друзі, коли ми з вами тут зустрінемось, ми будемо зовсім скоро вже проводити обробку від шкідників та хвороб. Зараз цього не робимо, тому що хмари на небі і, скоріш за все, буде дощ. Тому ризикувати не треба. Перед дощем проводити будь-які обробки по листу не треба. Дочекаємось гарної погоди і потім вже будемо обробляти. Чим та як будемо обробляти, обов'язково покажу в наступному відео. На цьому кажу вам до побачення. Всім гарних рослинок на ваших дачах і городах. До побачення.